Термін «європейський вибір» впевнено почав набирати реальних обрисів. Ось, зокрема, і ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз», і трудовий колектив його в плані меценатської допомоги виконав євроремонт палати кардіології Надвірнянської центральної районної лікарні, встановлення плитки, підвісної стелі, освітлення, новий умивальник з тумбочкою і таке інше. Все зроблено на совість.
Ремонтували цю палату наші робітники своїми силами із цеху ремонтно-прокатного, значить, де начальником працює Юрій Львович Мушик, заступник Руслан Созанський, він присутній, майстер Роман Николайчук ось тут присутній, і разом з робітниками, отут два хлопці, які дуже старалися зробити цю палату, щоб вона була зроблена під євро, щоб людям тут було уютно і щоб були нормальні умови для праці медичного персоналу. Скажу відверто, що це вже друга палата, яку ми відремонтували <clears throat> у центральній районній лікарні, і ще дві палати відремонтували напроти, воно рахується відділення, так? Шкірвен, диспансер. Ще там дві палати відремонтували. Всього чотири палати ми силами нашого колективу.
Однозначно слід відзначити і високопатріотичну та громадянську позицію ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз».
Я хочу сказати, що це не гроші ен ге де у, це не за гроші ен ге де у, це за гроші наших працівників, тому що ми з людей збирали кошти, хто скільки міг, скільки здавав, хто двадцять гривень, хто п'ятдесят, хто сто.
Від лиця трудового колективу заступник начальника ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» з соціальних питань Роман Струтинський побажав медикам гарної роботи у нових стінах палати.
Я скажу, що е, тут треба і подякувати головному лікареві Сергію Васильовичу Ємелянчику, який також тут присутній, який виявляє ініціативу в тому плані, що залучає трудові колективи, <clears throat> е, суб'єкти підприємницької діяльності, і багато людей, керівників відгукуються на його просьби, щоби трошки в цій лікарні навести лад і створити і для хворих, і для працівників лікарні хоч якісь такі менш-більш нормальні умови і для праці, і для лікування.
В свою чергу головний лікар Це Ер Ел жартівливо зазначив, що закріплює палату за працівниками ен ге ве у.
Хлопцям дійсно щиро по-людськи дякуємо, тому що керівництво виділило, керівництво допомогло дійсно зібрати кошти з працівників. На даний момент, по-моєму, за рік часу працівників ен ге ве у у нас в кардіологічному відділенні проліковано сімдесят чотири чоловіка.
Це так само кількість людей, яка є, ну не всі в нас лікуються, які мають такі патології хронічні. Є, що попадають з гострими станами, а є ті, що хронічні, які періодично потребують стаціонарного лікування. Думаю, що ця палата буде мати переважне право лікуватися ваші працівники, Роман Йосипович, але і всі остальні жителі району будуть мати можливість в цій палаті лікуватися.
Слід зазначити, чимало наших краян щиро поспішають робити добро і для своєї душі, і для людей. Ну а сам відділ кардіології Надвірнянської центральної районної лікарні, зрозуміло, що дивиться уперед.
Вашому прикладу, приймуть ваш приклад і інші організації, і поможуть нам відремонтувати всі решта палати. Тому що ви бачите самі, що на, на одну палату скільки коштів потрібно. І, звичайно, що зусиллями ні працівників, ні адміністрації ми відремонтувати повністю так, як би належало, не зможемо. Так що просимо і інші організації так само допомогти в завершенні ремонтів нашого відділу.